Вітаю, чарівні панянки! А як ви святкували 8 березня? Бо я на сцені. Вчора я грала концерт, і це ідеальна нагода сказати, що це свято не просто про тюльпанчики та коробочку цукерок із найближчого супермаркету. Це про жінок, які творять, змінюють, надихають. Про тих, хто не чекає дозволу бути собою. Про тих, хто створює музику, пише книги, керує оркестрами, робить відкриття, виховує дітей, будує бізнеси, волонтерить і ще встигає обирати ідеальний відтінок помади та підтримати чоловіків. А сьогодні хочу розповісти вам про неймовірних жінок-музиканток, яких я знаю особисто, що стали частиною мого музичного життя і які змінюють культурний простір України. Оксана Муха. З Оксаною ми вчились разом на одному курсі. Тоді ми ще не знали, хто куди вирулить у цьому житті. Але вже тоді було зрозуміло, що Оксана має особливий дар. Вона не просто співала, а й проживала кожну ноту. Я пам'ятаю, як ми були вдома в Оксани і всі заворожено слухали, коли вона виконувала народні пісні, а її тато підігравав на гітарі. Це було настільки природно, органічно, ніби ці пісні йшли не просто з голосу, а з глибини душі. Зараз Оксана одна з найвідоміших виконавиць української пісні, переможниця «Голосу країни», жінка, яка повернула Квітку Цісик в Україну через свій проєкт «Два кольори». І людина, яка поборола рак. Але для мене вона завжди залишиться тією дівчиною-однокурсницею, яка могла одним своїм співом змусити всю аудиторію замовкнути. Марія Яремак. З Марією ми познайомилися на курсах англійської. Так, у нас не тільки музика в житті. Ми сиділи разом на заняттях, вчили неправильні дієслова та слухали listening, а потім разом грали концерти, де Марія робила власні аранжування. Марія – дівчина з прикарпатського села. Музичні композиції відомі за межами України її, а твори звучали на події за участю королівської сім'ї у Лондоні. Вони супроводжували перформанси у Голлівуді та зібрали кілька мільйонів переглядів у соцмережах. Марія має свою унікальну історію, що мотивує.
Вона навчалась на фортепіанному факультеті. Через запалення м'язів рук вирішила перевестися після першого курсу, спробувавши себе як композиторку. І попала в клас Богдани Фроляк, про яку я напишу далі. В музиці Марії є особливий простір, ніби вона залишає місце для тиші, для власних думок, для особистого переживання. Послухати можна дівчат, там, де друкований текст, є посилання. Богдана Фроляк. З Богданою Фроляк у мене інші спогади. Я грала її музику. А виконувати сучасну музику – це завжди випробовування. Це не просто зіграв ноти. Це потрібно відчути кожен штрих, знайти логіку в кожній паузі, передати ідею, яка іноді розчинена в єдиному гармонійному русі. Богдана – це композиторка, яка не боїться писати чесно. У її творах є смуток, є трагедія, є світло. Це музика, яка не просто звучить, вона говорить. Вона відзначена найпрестижнішими нагородами, а її композиції виконують по всьому світу. Рекомендую послухати. Березень – це про нас усіх. І знаєте, що найважливіше у цьому дні? Не те, скільки квітів вам подарують. Ну, хоча, звісно, квіти – це теж приємно. Головне – це можливість ще раз нагадати собі: я можу все. Хочеш – зміни життя. Хочеш – навчися нового. Хочеш – та нарешті купи той дорогий крем Ella Bache, бо ти цього варта. Або піди вчитися. Ну почни щось, про що мріяла. Зроби те, що любиш. Ну, а я тим часом продовжую свій музичний шлях, ну, бо це моє повітря. І якщо раптом ви ще не підсіли на музичну іглу, тримайтеся, бо з цим каналом це неминуче. З вами була Хельга Гугнєва.